У Падіюні вдруге від початку року провели майстер-клас зі скелелазіння. Замість справжньої скали стінка, але спеціально облаштована для тренувань майбутніх спортсменів-скелелазів. Майстер-клас навчальний, його учасники – діти від 7 років, які вирішили спробувати щось нове.
Тут я другий раз вирішив прийти, ну, захотілося чогось нового, полазити так. Так, я дуже люблю таким займатися. Я в дитинстві лазив там в парку по канатним доріжкам. Тут от мама показала, що таке є, то я пішов. Щоб вилізти чим далі, потрібно прокласти собі спочатку маршрут, а потім почати лізти.
Якщо залазиш десь там на вершину, то виходить, що ти там заліз. Мені взагалі не було страшно.
Прийшли на майстер-клас і ті, хто вже займається скелелазінням у Падіюні.
Тут мені подобається лазити, і я тут навчаюся мати силу, рівновагу. Це для мене спорт, і я тут вже трошечки навчилася.
Організатори майстер-класу кажуть, що такі заходи, особливо під час канікул, відволікають дітей від гаджетів, дають можливість позайматися спортом і відкрити для себе нове захоплення.
Ми маємо всі з вами розрізняти професійний спорт і просто заняття спортом для того, аби почувати себе комфортно, кайфувати від наших рухів, і це допомагає нашому організму боротися з багатьма недугами. Тому якщо дітки, дорослі ведуть активний спосіб життя, неважливо, яким спортом вони займаються, це завжди на користь. У нас він іде не як окремий вид спорту, а в комплексі з іншими напрямками, такими як види туризму – пішохідний і спелеологічний. Але є стінка, є можливість займатися безпосередньо скелелазінням.
Скеледром у Падіюні користується популярністю, тут діти вдосконалюють свою майстерність і вже навесні за сприятливих погодних умов випробовуватимуть свої сили на справжній скалі у Оноківцях, а відтак і в туристичних походах.